Сьогодні у нас велике свято. Як не може бути село без школи, без церкви, без старостату, так не може село існувати без народного дому і без сільської бібліотеки. Сьогодні у нас відкривається другий кабінет сільської бібліотеки, а також кінотеатр для малечі. Завезли меблі, відремонтували кімнати, вони світлі, гарні. В першу чергу хочу подякувати Андрію Богдановичу, що пішов нам на зустріч за виділені кошти, які надали для відділу культури, який дав нам можливість зробити цей ремонт.
Ми в Орові, в Народному домі, знайомимося з ремонтом, дивимося, як тут гарно. І хочу сказати про те, що у нас так гарно не лише в Орові. У нас пройшли ремонтні роботи в Народному домі Доброгостова. У нас багато зроблено і в Уличному, і це дуже тішить, і, звісно, Станеля, і Модричі. Всі села нашої територіальної громади мають такі дарунки до Дня працівника культури.
Коли я сюди прийшла, тут практично цієї кімнати не було. Тут було просто захаращена кімната, яка була в такому приміщенні, було її дуже шкода. Я просила, просила, коли ми працювали в Скольму, нічого не допросилася. Коли ми прийшли в Трускавецьке ОТГ, Андрій Богданович пішов нам на зустріч. Він подивився на нашу кімнату і сказав: «Зробимо». Сказав і зробив. Ми зробили таку кімнату для наших дітей, щоб дозвілля проводити тут, бачите, закупили пуфіки, екран, нову апаратуру нам повністю дали. Ми тут будемо крутити фільми, мультфільми, караоке. Тим самим будемо шукати нові таланти і продовжувати прославляти нашу культуру.
Ми приїхали з великою делегацією з Трускавця, щоб подивитися на ті зміни, які відбулися в Народному домі. Перед тим ми їхали, власне, із Трускавця через ново вже відремонтовані дороги, через Доброгостів, Уличне, Зимівки, і вже в Орові є дороги. І ти бачиш, коли ти на це все дивишся, і хочеш, щоб ще більше людей це так само побачило, як це все відбувається швидко. І воно відбувається, ми стараємося, щоб це відбулося якісно, щоб люди відчули дійсно турботу громади про населені свої пункти, про те, щоб розвивалося все не тільки в Трускавці, а в кожному, кожному селі. І от яскравий такий приклад, от таких локацій, як от в Орові, Народному домі, змінилася бібліотека. Сьогодні, завдячуючи там позиції депутатського корпусу, ми виділили чергові гроші на капітальний ремонт приміщення вже всередині залу Народного дому. Ми бачимо, що відбувається в тому самому Орові з школою, тут працює пожежна дружина. І Звичайно, що хочеться, щоб було дуже, дуже, дуже швидко. Ну, знову ж таки, ковід, війна, воно трошки там дає свої корективи, але тим не менше я задоволений. Я задоволений, я бачу, люди задоволені, як горять очі у працівників культури, працівників взагалі в старостаті, в освіті в Орові, і так само по інших локаціях, по інших наших населених пунктах, зрештою навіть тому самому Трускавці. Тому хочеться завдяки таких от блиску в очах і працювати далі, старатися допомогти зробити щось, але наше завдання, щоб це було якісно, знаєте, так, по-трускавенськи, щоб воно виглядало дійсно гордо. Ти приїжджаєш сюди і ти гордишся з будь-якою делегацією, сміло відкриваєш будь-які двері будь-якої установи, і ти кажеш, тут працює, тут живуть, працюють люди з нашої Трускавецької громади.